Всім доброго здоров'я! Рада, що зазирнули на мій канал. Сьогодні буде трішки незвичне відео, не буде майстер-класу. Я буду робити розпаковку і покажу, що замовила. Замовляю у цього продавця вже не вперше. Ми дуже любимо мед. До цього замовляла тільки його. Зараз з'явилася новинка в магазині, тому я вирішила спробувати. Маємо ось такі чудові скляні баночки, які дуже добре і щільно запаковані. Беру першу баночку і розпакую. Ця новинка називається крем-мед з малиною. Він має матовий вигляд, колір темно-рожевий. На запах мені більш пахне медом і трішки малиною. Буде добре смакувати до чаю. Наступна баночка – це вже горішки в меду. Це мене зацікавило найбільше. Тут мед вже рідкий і прозорий, виглядає дуже привабливо і апетитно. Горішки почищені від шкірки, тому не будуть горчити. На запах мені чомусь пахне прянощами. Можна використовувати в якості невеличкого перекусу протягом дня. Третя баночка теж мене зацікавила, хотіла спробувати. Це в нас сушені фрукти в меду. Тут є чотири види фруктів: киві, хурма, груша і апельсин. Цікаве поєднання солодке з кислинкою. Дуже корисно, особливо для діточок. Можна їсти замість цукерок і корисно, і смачно водночас. Супер пропозиція. Запах мені нагадує полуничне варення. І остання баночка замовлення – це теж крем-мед, тільки з обліпихою. Має матовий вигляд, забарвлення помаранчеве, по запаху нагадує соняшниковий мед. Хто хоч раз його куштував, знає цей запах. Смакувати краще з чаєм. Замовляла все в цьому інстамагазині. Для зручності залишу посилання в описі під відео. У власниці велика пасіка, аж сто вуликів, які розташовані в екологічному місці, у лісі. Це є великий плюс, бо знаходиться подалі від доріг і шкідливих викидів. Асортимент продукції вражає. Багато різновидів меду, гречаний, соняшниковий, липовий, різнотрав'я, мед з акації. Також є види медової продукції: пилок квітковий, вощина, прополіс, різні настоянки, крем-мед, фрукти в меду. В цілому кожний знайде щось для себе.
На цьому у мене все. Якщо вам відео сподобалось і ця інформація була корисна, ставте лайки і діліться цим відео з друзями. А ще пишіть у коментарях, який мед полюбляєте і чи взагалі їсте його. Буде цікаво дізнатися, скільки у мене в підписниках солодкоїжок. Дякую за увагу, всім гарного настрою, до зустрічі у наступному відео.